Вітаю, любі малята! Мабуть, усі ви полюбляєте смаколики, цукерки, шоколадки, тістечка. І кожен з вас мріє опинитися на шоколадній фабриці або в країні Шоколандії, де можна досхочу наїстися цього смаколика. Я пропоную вам послухати казку Джанні Родарі, яка називається «Шоколадна дорога», з героями якої сталася цікава та смачна історія. Жили у Барлетті три маленькі хлопчики, троє братиків. Гуляли вони якось за містом і побачили раптом якусь дивну дорогу, рівну, гладеньку і всю коричневу. Із чого, цікаво, зроблена ця дорога, здивувався старший брат. Не знаю, з чого, але тільки не з дощок, зауважив середній брат. І на асфальт не схожа, додав молодший брат. Гадали вони, гадали, а потім опустилися на коліна та й почали дорогу лизати язиком. А дорога, виявляється, була викладена плитками шоколаду. Ну, брати, зрозуміло, не розгубилися і почали ласувати. Шматочок за шматочком і не помітили, як і вечір настав. А вони все наминали шоколад, так і з'їли всю дорогу. Ні шматочку від неї не залишилося. Наче й не було зовсім ні дороги, ані шоколаду. Де ж ми тепер? Здивувався старший брат. Не знаю де, але тільки це не Барі, визнав середній брат. І, звісно, ми не в Малетті. Та тут назустріч виїхав їм селянин, який саме повертався додому. Давайте відвезу вас додому, запропонував він, і відвіз братів у Барлетту просто до самого будинку. Стали брати вилазити з візка і раптом побачили, що він весь зроблений з печива. Зраділи вони і, недовго думаючи, почали наминати його за обидві щоки. Нічого не залишилося від візка, ні коліс, ні голобель, усе з'їли. Ось як пощастило одного разу трьом маленьким братам з Барлетті. Ніколи ще нікому так не щастило. І хто знає, чи пощастить ще коли-небудь.